Ми з вами знаходимося на парадному вході до нашого навчального закладу, від якого після прильоту фактично нічого не залишилося, окрім величезної вирви. Е, Взагалі ми були найбільшим закладом Шевченківської громади. До війни у нас навчалося п'ятсот тридцять сім учнів. Функціонували класи з першого по одинадцятий клас. Ну, вчителем уже скільки працюю? тридцять п'ять років, а директором трошки більше двадцяти. Це руйнування відбулося в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, коли приміщення ліцею, е, було атаковане, е, російськими ракетами. По результатам експертизи його потрібно тільки розбирати повністю. Це боляче, це жаль за тим, скільки зроблено, скільки вкладено, і це буквально за декілька секунд зруйновано. Ну, не можна говорити так, що ми звиклися, ми адаптувалися до цієї ситуації. Коли приходиш на роботу і кожного дня бачиш це зруйноване приміщення, воно вже не так болісно сприймається, як у, е, перші, скажімо так, перші дні, е, коли ми приходили до зруйнованої школи. Але ми тримаємося.